Так, до нас вмикається, до нас вмикається громадська активістка Марія Хорняк. Ми будемо говорити про ситуацію із дошкільним закладом на вулиці Панаса Мирного, точніше колишня будівля дошкільного закладу, де замість садочка, як обіцяла міська рада, планують звести три новобудови. Пані Марія, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ой, дякувати Богу, що, бачите, вчора нас не вийшло через відсутність світла і відсутність так, інтернету, але ми всіх наших глядачів закликаємо почитати нашу статтю нашої журналістки Олени Лещенко про те, що, яка доля цього дошкільного закладу.
Це
Я просто нагадаю, а ви, якщо я буду неточна у хронології, мене поправте, значить, садочок цей був, існував до дев'яносто другого року, в дев'яносто четвертому, потім його віддали у міжшкільний виробничий комбінат, в дев'яносто четвертому році міжшкільний комбінат передав це у приватну власність, так?
Добре. Так.
Передав це в приватну власність, і з того моменту на місці е, цього приміщення нічого не будувалося, воно просто стояло.
Так, воно не просто стояло, його планомірно доводили до руїни. Тобто там розбивали вікна, е, воно просто, ну от, доводилося до такого стану, щоби потім сказати, що це закинуте приміщення, що воно небезпечне, бо там можуть бути бомжі, наркомани і так далі, і щоби мешканців, е, таким чином схилити до того, щоби побудувати те, що вигідно, е, забудовнику.
Угу. Пані Марія, скажіть, будь ласка, а от з якого року ви, як ініціативна група і місцеві мешканці, зверталися до влади, щоб, ну, лишити цільове призначення цієї будівлі, тому що ви живете в густонаселеному районі, будинків багатоквартирних кожним роком зростає, а садочків меншає.
Так.
Коли ви зверталися до місцевої влади, щоб відбудувати і відремонтувати садочок, щоб він був діючим дошкільним закладом?
Ну, ми почали звертатися одразу, як тільки почалися оці всі ситуації з міжшкільним комбінатом, з передачею, е, території освітнього закладу невідомо яким чином в приватну власність, хоча в нас, е, згідно з законодавством це заборонено. Е, тобто ми одразу ще з початку от, е, всієї, е, розгортання цієї ситуації, ми вже писали звернення, збирали підписи, там було двісті-триста підписів, е, зверталися в різні інстанції. От, і, в принципі, дві тисячі двадцятого року було рішення міськради, згідно з яким, це номер вісімсот вісімдесят вісім, Вони нам пообіцяли, що буде відновлений садочок, що буде проведений конкурс архітектурний щодо того, як буде цей садочок виглядати.
Угу.
І до мешканців приходив особисто пан Москаленко, спілкувався, і ну, виглядало все так, що от людям просто пообіцяли, що точно буде відновлений цей садочок, і вже обговорювали, як воно буде виглядати, що там буде, які там будуть гуртки і так далі. От, і тут раптом виходить, що вже про це все забули, і там планується будівництво житлових е, будинків.
Ну, дивіться, в матеріалах ті, які ви скидали нашій журналістці, я бачила красивий проект дошкільного закладу. І коли, і що пішло не так? Ну, в який момент?
Ну, от, е, не знаю, тяжко сказати. Тобто е, людей переконали в тому, що буде відновлений садочок. Е, ми всі трошки заспокоїлися і чекали просто, коли це все буде. То був карантин, потім війна, і всі розуміють, що ну, ніби як, ніби як зараз трошки не на часі, не до того.
Не на часі.
Та тепер виявляється, що на часі будівництво житлових будинків. Це вже з'явилося минулого року, тоді, коли з'явився проект забудови. Якщо я не помиляюсь, минулого року там взагалі планувалося збудувати два шестиповерхові, один дев'ятиповерховий будинок. От, цього року трошки вже зменшилися апетити, скажімо так, забудовника. Тобто зараз, наскільки я знаю, там п'ятиповерхові будинки плануються, але оскільки воно ще не остаточно, то, можливо, ще якісь будуть зміни. Але, ну, власне, що про садочок ніхто й не говорить. А в нас на Новому Львові, в нас просто катастрофічна ситуація з садочками. У нас було вісім садочків, зараз лишилося тільки два комунальних і купа приватних, які дуже дорогі. І люди просто не можуть собі дозволити. А саме зараз, тоді, коли е, батьки захищають Україну і мами можуть якраз мати можливість працювати, щоб кудись віддати дітей, а виходить, що це нікому не потрібно.
Дивіться, в мене ще є, ну, в мене є два запитання. Ну, по-перше, те, що ви згадали про зміну цільового призначення земельної ділянки. Як це сталося?
Так.
Адже освітній заклад не може так просто змінювати цільове призначення. Тобто, поки був міжшкільний комбінат, він, ну, я так розумію, не зовсім в законний спосіб віддав територію у е, приватну власність.
Так.
От, але, ну, якщо там знаходиться земельна ділянка, яка належить управлінню освіти, там, чи обласному, чи міському, то її не так можна, не так легко.
Угу.
Хто це зробив? Коли внесли зміни в...
Ну, ми буд...
в...
Ми поки що, на жаль, не знаємо, хто це зробив, коли це зробив. Ми от зараз намагаємося якось спробувати дізнатися. Написали багато звернень, зібрали чотириста підписів за декілька днів. От, і наразі чекаємо, коли прийдуть відповіді на наші звернення. Можливо, буде якась конкретика.
Угу. Тобто, тобто, поки що відповіді немає. Добре, тепер давайте про підпали, ну точніше, про пожежі, які якось так дуже системно е, організовувалися, і ви у, на, у інтерв'ю нашій кореспонденції казали, що ви і ініціативна група, і місцеві мешканці всі вважають, що це спланований підпал.
Угу. Та, та. Ну, по-перше, це фактично було три підпали. Просто перший, він був десь тижнів чотири, може, тому, п'ять. От, і це пробували підпалити гараж, це не житлове приміщення, це було таке допоміжне приміщення на території садочка.
Угу.
Його спробували підпалити, але, ну, якось впоралися своїми силами, не, не піднімали шуму. Вдруге, це було в неділю, якщо не помиляюсь.
Чекайте, чекайте, своїми силами ви гасили пожежу?
Ну, це мешканці. Я не, не була на, на той час в тому місці, тому маю інформацію тільки з, зі слів.
Ага, ага. Ну, оце якраз фотографії теж. Угу.
От, е, другий раз це підпалили вже територію садочку, це була неділя, е, ввечері, ну, так, після обіду. От тоді, коли люди, в принципі, вдома і з боку житлових будинків, і так виглядало, що це мало на меті показати, що, власне, небезпечна така закинута будівля біля житлових будинків, що це може загрожувати якимось чином. Мешканці бачили, як за деякий час до того привозили речі з секонд-хенду, розкидали там, щоби теж створити враження, що там якісь бомжі і так далі.
Хто привозив?
От, і е, якась машина, тобто, ну, не питали, не знаємо, просто хтось, хтось бачив, розказували, вже коли потім е, то почалися ці ситуації з підпалами.
Угу. Тобто, щоб створити, щоб створити враження, що там живуть безхатьки, так?
Так, так, очевидно, що так. От, і ми тоді так само з журналістами, з телебаченням теж туди заходили, дивилися, в приміщенні лежали просто складені купки е, дошки, якісь палички, тобто явно це все готувалося до підпалу. І третій підпал – це, власне, якраз в той день, коли мав вийти сюжет в новинах на Першому західному, в той самий час, коли він мав вийти біля дев'ятої години вечора, в середу, підпалили знову ж таки той гараж.
е, який стоїть на території садочка збоку. Е, пожежа була досить сильна, і ми теж потім ходили, дивилися, як це все виглядає. Є фото, теж видно, в одно, в одному приміщенні взагалі були гілки складені так, е, як на вогнище. І е, загорівся він з другого поверху, тобто там зразу йде вхід на другий поверх. І е, якби це було так, як намагалася поліція подати, що це необережне поводження з вогнем, то загорілось би знизу. Якби хтось кинув якийсь недопалок, воно би впало вниз. А там, власне, що пожежа почалася з другого поверху, тобто, очевидно, що те, це теж, знову ж таки, готували е, до цього підпалу.
Ну, дивіться, після розголосу мешканців на вашу інформацію відреагував заступник міського голови пан Москаленко. Він написав, що, на жаль, суд визнав право власності на будівлю за новим власником.
Угу.
А, так, і ще що, що міська рада зараз, шістнадцятого травня двадцять четвертого року Львівська міська рада за зверненням ЦОВ «Россанбуд» дозволила забудовнику розробити проект землеустрою щодо відведення єдиної земельної ділянки на вулиці Панаса Мирного, тринадцять.
Так.
Ухвалу мер ще не підписав.
Так.
Тобто, тобто це говорить про те, що Львівська міська рада за те, щоб там було будівництво багатоповерхівок, а не дошкільний заклад. Як це пояснити?
Ну, скоріше, Львівська міська рада, наскільки я розумію, так як мені казали, намагається стримати забудовника, тобто вони там просили, наприклад, територію частину виділити під сквер, просили зберегти старі яблуні, які там ростуть, зменшити поверховість забудови. От. Але, ну, власне, що нам основне, щоб там був садочок, а не житлова е, забудівля. І з мешканцями поки що ніхто не зв'язувався від влади, ніхто не говорив. Ми знову ж таки скерували звернення з проханням, щоб хтось до нас приїхав, е, поспілкувалися, щоб було якесь громадське обговорення. Е, наразі ніхто нічого не, не, щодо цього не говорить.
Угу. Тобто, тобто з моменту публікації на Львівській мануфактурі вас ніхто не був, з міської ради до вас ніхто не виїжджав.
Ні.
Добре, ну кличте тоді, кличте тоді вашого депутата, хто вас там представляє, ваш округ, ваші вулиці на...
Ні. Ну, Наталя Піпа, ми до неї зверталися.
Ну, Наталя Піпа, депутат Верховної Ради, так, але депутати місцеві, хай вони слухають мешканців і щоб ініціювали ваш...
Вона ніби сказала.
Ну, не можна, щоб ця ситуація була в такому підвішеному стані і стільки років.
Ну, звичайно.
Добре, н- е, пані Марія, я вам дякую і, будь ласка, давайте будемо, будемо на зв'язку. Дуже цікаво буде, як буде розгортатися с- ця ситуація, тому що дуже ла- ласа шма, ласий шмат землі.
Так.
І бачите, ну це в нас е, за, за таким сценарієм нас дуже багато знищили е, к- комунального майна і будівель, коли ні підпали, підпали і аварійні, а потім е, там виростають замість дитячих садочків і зеленої зони, там виростають багатоповерхівки.
На жаль, так.
Так що я вам, я вам дякую.
Так.
Громадська активістка Марія Хорняк, е, дякую вам, е, успіхів. І, і, та, і, бу, і будемо, і, та, будемо, будемо інформаційно е, висвітлювати ситуацію навколо садочка на е, вулиці Мирного.
Дякуємо вам за підтримку.
На місці м, закинутого дитячого садочка, як нам сказала пані Марія, е, який працював до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ну а зараз на тому місці хочуть звести е, багатоповерхівку.